Коротше, подивився я тут новий серіал від Disney плюс «Вона Галк». І... О, о ні, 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 ні. Так, зберись, треба зробити цей огляд. Думав зараз, як дізнаюся про нового учасника Месників, почну читати всі комікси про Вона-Галк та повидаляю з каналу всі відео про смерть ем сі ю, тому що кіновсесвіт живий та здоровенький. Ну і найголовніше, я створю алтар Кевіну Файгі та проводитиму нічні месси за його здоров'я. І на це були причини, згідно промо та обіцянкам шоуранерів, це повинен був бути проєкт, в якому з'явиться Огида, Шибайголова, Вонг, Галк та багато інших, хто впливатиме на загальний розвиток ем сі ю, як і сама Вона Галк. Та й було у мене приємне відчуття, що проєкт вийде чудовий. Ну і пішов я здавати своє відчуття в ремонт по гарантії, адже такого поганого серіалу я не бачив давно. Серіал наповнений та хизується в кожній секунді хронометражу безглуздям, крінжом та поганим сценарієм. Персонажі дещо туповаті, а чоловіки зображені геть розумово відсталими.
Щит Капітана Америки, молотора, футболки з месниками.
Там написано «месники».
Не подобаються месники? В мене є місники.
О, через я.
А мені подобається.
Ні, вибачаюся, чоловіки не так. Чоловіки не просто найтупіші створіння, а ще й, як правило, лиходії. А гумор, о, свята Діва Марія, просто ось вам приклад.
Через нову інформацію, яку я щойно отримав, я змінюю своє рішення.
О, та годі, Руно, це вже перебір. Це нам на руку.
Гидота.
І це не найгірший гумор, тому що в нас є русські браття, які, ну, створюють крінж набагато частіше.
У Гитлера тоже была еврейская кровь. Это абсолютно ничего не значит. И мы уже давно а, слышали мудрый, мудрый еврейский народ, который говорит, что самые ярые антисемиты, как правило, евреи.
А тепер давайте більш детально. Вона Галк – це така персонажка коміксів, яка вперше була представлена у всесвіті Марвел в лютому тисяча дев'ятсот вісімдесятого року, а саме у коміксі The Savage She-Hulk Number One. За час свого існування вона входила до складу фантастичної четвірки, месників, A чотири, захисників і так далі. Окрім того, що вона є надприродно сильною, хоча й слабкішою версією Галка, головна героїня набагато розумніша, контролює радіаційний ген, жартує та регулярно пробиває четверту стіну, через що багато людей порівнюють її з Дедпулом та Місячним лицарем. Це про всесвіт Марвел, якщо що. Вона ідеальна персонажка для адаптації та чудово прописаний жіночий характер для ем сі ю. Однак Дженніфер Волтер, саме так її звуть, не з'явилась у кіно всесвіті, її дебют прийшовся лише на дві тисячі двадцять другий рік. І вийшов він, до речі, ну, вкрай невдало.
Я не хочу, щоб ви думали, що це посередній серіал з зірками. Це не так. Ну, крім Брюса. І Блонські. І Вонга. Просто пам'ятайте, про кого насправді цей серіал.
Посередність проєкту ми спостерігаємо вже з першого епізоду. У пілоті становлення персонажки займає десь сім хвилин хронометражу, що, до речі, показує її глибину та цікаву передісторію. Спойлер – ні.
Я Галк. І я підозрюю, що ви не захочете слухати про судові переговори, поки я не розповім вам про Галка. Що ж, тоді розпочнемо.
Брюс Беннер їде зі своєю кузенкою Дженніфер, про яку ніколи не згадував у інших стрічках або проєктах, та потрапляє у автомобільну аварію через те, що на них з кущів вистрибнув космічний корабель. Окей, завдяки тому, що у Брюса тепер є пристрій, який блокує Галка, ой, як зручно, він помирає, помирає увесь в крові. Так, від автомобільної аварії. Не через Таноса або Альтрона, а через те, що не пристебнувся за кермом, і в нього, увага, є пристрій, який блокує Галка.
Тож я створив цей маленький пристрій, щоб залишатися людиною.
Це найдовша відповідь на що нового, яку я коли-небудь чула.
Ти запитала, я відповів.
Усей цей час, усі комікси були створені про те, що він вчився контролювати Галка. А тут йому просто дали пристрій, так слову. Ну тобто це не окрема арка, просто о, у мене є пристрій. <laughs> О, це дуже смішно.
Now do it! Bruce, Bruce, look at me. Stay with me. The antidote.
Окей, поїхали далі. Халепа, аварія, все в крові. Дженніфер розуміє, що її кров змішалася з Брюсовою. Не питайте, як це вийшло, просто не питайте. Та вперше перетворюється у Галка. Далі йде сцена, в якій Дженніфер допомагають. Проте допомагає не чоловіки або поліція, допомагають дівчата. Щоправда, схоже на дівчат з OnlyFans або навіть глибше.
Взуйся, це громадський туалет.
Ось так. Ще це сюди. Узувайці.
Дякую, я просто хочу вмитися.
Ну а після цього на неї полюють якісь агресивні чоловікоподобні тварюки.
О, мій хлопець їде.
Та ну, куди ти йдеш? Залишайся з нами.
Гей, ми ж по-хорошому.
Та куди ти тікаєш?
Що, гадаєш, ми тебе не варті?
Врешті її рятує Галк, який перевозить її до Мексики, де вчить мистецтво бути справжнім Галком та супергероєм. Проте виявляється, що це взагалі зайве, вона ідеально вправляється і навіть одразу перевершує зеленого монстра у всьому в перші ж дні тренувань.
Удар по землі!
Так, того самого зеленого монстра, який був найсильнішою тварюкою ем сі ю. Так ось, серія закінчується тим, що адвокат Дженніфер повертається у Лос-Анджелес, та й неймовірно красивому екшн-сегменті вона Галк перемагає злодійку інфлюєнсера. Боже мій, Титанію.
Хто ти в біса така?
Дженніфер Уолтерс, адвокатка.
Далі продовжувати переказ сюжету я не буду, і не через те, що це спойлери або я не хочу, а через те, що немає чого оповідати. Кожна серія мало пов'язана з минулою і є просто набором сцен та героїв у кадрі, а не чітко прописаною пригодою. В серіалі з'являється Огида, який тепер став пацифістом і не хоче нікого ображити. О, мета-іронія, ви зрозуміли?
Дженніфер Волтерс. Але спершу намасте.
Потім з'являється Вонг, який тепер зустрічається з інстасамицею та дивиться сімейство Кардаш'ян у Тибеті. Мета-іронія ікс два, ну ви зрозуміли?
Горілку чисто.
Ні, я пробував е, горілку з молоком яка.
Голдшлягер?
Ніколи знову.
Маєш іще таке?
Е, насправді, трохи лишилося із весілля, так.
Я би скуштувала молоко яка.
Так.
А, ще є Шибайголова, якого вона Галк перемогла не тільки на полі бою, а й ще й у ліжку. Та зранку виснажений герой з Нью-Йорку плентиться по вулиці у костюмі супергероя. Мета ікс три! Ну, ви зрозуміли, іронія.
Ти чому не відповідаєш? Я думала, ти померла. Саме тому я сама прийшла. До речі, там на вулиці якийсь чувак в костюмі дьявола ходить присоромлений, тому що він... Він... О, то це ти? І, і він?
Так.
О, чудово! Ти щаслива?
Дуже.
Прекрасно. Погана дівчинка.
Ну і найголовніше, серіал закінчується тим, що вона Галк потрапляє у наш світ та спілкується зі штучним інтелектом Кевіном. Не до Файгі,
Привіт, Дженніфер.
Кевіне?
Я покращений візуальний взаємозв'язок знань Nexus.
Ти очікувала на людину?
Якому каже, що на її думку сценарій всього серіалу поганий, а особливо фінал. Ну і хоч тут я повністю згоден з нею і сценаристами. Сценарія у серіалі просто нема. Зато є мета-іронія. Як бачите, усюди, усюди є мета-іронія. Вона Галк не має як такого фіналу. Серіал закінчується невдалою спробою пробити четверту стіну за допомогою шаблонних гуморесок, питань до аудиторії з форумів та Реддіта, а також старими мемами про Марвел. У того ж Дедпула всі жарти були влучніші, оригінальніші та тонкіші, а не оце
А Брюс, який летить буквально з космосу, щоб врятувати мене у цій історії. А-а.
Але Брюс має повернутися, щоб пояснити, що він робив.
Ні-ні-ні, нам це не треба.
Але ми збиралися представити.
Залиш це для фільму.
та оце.
Джен, я тут, аби допомогти.
Привіт, Шибайголово. Ти все пропустив. Усе скінчилось, вибач.
Усе? О, Боже.
Хоча це було круто. Я рада тебе бачити.
О, дякую. Теж радий тебе бачити.
Добре.
Матінко, вони переспали, між ними щось є?
Так.
Здається, на етапі планування серіалу була ціль не створити цікавих персонажів, цільний сюжет або дивовижні пригоди, а додавання чим більшої кількості мета-іронії та гумору, який не працює, гумору, який викликає лише крінж.
Сюди не можна з випивкою. Можеш допити, якщо хочеш, я не заразна.
Назвіть своє ім'я для протоколу.
Медісін Кінг. Медісін з двома Н і однією І, але не там, де ви подумали.
Але перед тим, як продовжити, я хочу запросити вас на Patreon, де ви можете підтримати мене і мою творчість. Це як випити декілька чашок кави насправді. І також я хочу подякувати всім людям, які відмовились від кави та підтримують мене. А саме Танкер ікс вай зі, Остап Гевко, Ярослав Левченко, Едж Еджоу, Андрій Лях та Богдан Шевчук. Ну і особлива подяка Дмитру Володимировичу та знову Ярославу Левченко, тому що вони допомагають збору на новий комп'ютер та кидають гроші у монобаночку. Дякую вам, хлопці! І я вірю, що колись буде день, коли я скажу дякую вам, хлопці і дівчата. Ну і насправді величезна подяка і всім, хто просто дивиться цей контент та ставить лайки та коментує. Це теж неймовірна допомога. Дякую, дякую, дякую. Все, я закінчив клянчити гроші і продовжуємо. А який тут екшен? Ой, лишенько. Що ви чекаєте від проєкту, де є в назві Галк? М? Звісно, багатького екшену! Ну, come on! Це ж не Бетмен чи Вічні. Галк — це сила! Галк бити!
Жінка Галк трощити.
І що ми натомість отримуємо у першому сезоні? Та нічого. Недолугу бійку в суді, невдалий fight на весіллі, дуже поганий махач з бандитами, ну і дивний момент файту у фінальному епізоді, про що навіть говорять сценаристи.
Це бедлам. Жодна з цих сюжетних ліній не має сенсу.
А вам подобається?
Більш-менш цікавою є тільки битва з демонами, проте цього занадто мало. Занадто мало тут також таланту у команди, які займалися візуальними ефектами. Зараз подивіться на екран, на цю адаптацію Шрека від фанатів мультфільму. А тепер подивіться на ці приклади. Це для розуміння перша та друга фаза Марвел. Фільмам майже по десять-п'ятнадцять років, а серіал Вона Галк вийшов у дві тисячі двадцять другому році. Якщо ви вже вдаєтесь до мета-іронії, то зробіть смішний грим, в якому буде ходити акторка, або виділіть більше бюджет. Це ж жахіття. Подивіться просто, як головна героїня виходить з суду.
Дякую тобі за це. Мені, мабуть, треба сходити на кілька сеансів терапії.
Проте творці, знаєте, вирішили, що можна додати момент, де вона Галк танцює тверк. Це дійсно варто уваги. І те, заради чого люди люблять Марвел. Те, заради чого вони будуть купляти підписку на Disney плюс. Стосовно людей, до речі, один з підписників цього каналу у секретному чаті для патронів зауважив цікавий факт. Навіщо так сильно акцентувати питання фемінізму, якщо вісімдесят відсотків фанатів коміксів та кіновсесвіту Марвел – це чоловіки? От навіщо просто робити погано аудиторії, вашій аудиторії вісімдесяти відсотків людей для того, щоб зробити краще двадцяти? І от питання до Дісней. А ви вважаєте, що це правильний крок і через Вона Галк у вас реально збільшиться жіноча аудиторія чи кількість підписників у Disney плюс? О, я не впевнений. Чому просто не показувати розумними і чоловіків, і жінок? Навіщо цей гендерний розділ? Якщо колись мій онук чи онучка запитають мене: «Дід, про що ти більше всього жалкуєш у житті?» Одним з пунктів буде перегляд Вона Галк. Це найгірший серіал року, це один з найтупіших прикладів сценарної та творчої кризи за останні три-п'ять років. Можна сказати, творчої імпотенції. Сподіваюся, що місце, де проходили зйомки, буде спалене, земля засипана сіллю, уламки та вся територія буде окроплена цілющою водою, ну і все це буде накрите куполом. Ну а може згодом і відправлено просто у космос. Ну, а ми будемо чекати на нові пригоди персонажів Марвел та брати в руки попкорн. Ем Сі Ю котиться у пекло, а ми сидимо у перших рядах цього самого шоу та спостерігаємо за занепадом нашого улюбленого франчайзу. І якщо вам цікаво більше дізнатися, чому я вважаю, що Марвел чекає застій, ось тут е, є додаткове відео на цю тему, можете подивитися. Дякую всім, хто додивився до цього місця. Підписуйтесь на канал, ставте лайк та коментуйте, я відповідаю на кожне повідомлення. З вами був він, Танос, Халканайте! О, ще нам тут показали сина Галка. Подивіться на роботу візуальних артистів. <laughs> Лол.